Зауважте, подібні удари по виправних колоніях, а це заборонено міжнародними конвенціями, це вважається військовий злочин. Причому ці конвенції ратифіковані Російською Федерацією. А у нашому випадку це має показовий характер. Тобто росіяни фактично підтверджують свою причетність до військового злочину. Так от це відбувається на наступний день після заяв Трампа про те, що він переглянув терміни ультиматуму Російській Федерації, скоротивши їх з п'ятдесяти днів до десяти-дванадцяти. Тому можемо вважати, що це, відповідно, цей кривавий злочин має ще і політичний сигнал, в першу чергу Сполученим Штатам, який мав би, на думку росіян, засвідчити їхню непохитну позицію щодо досягнення своїх стратегічних цілей, а це окупація Донецької, Запорізької, Херсонських і Луганських областей. Тобто вони дають зрозуміти, що, незважаючи на ультиматуми Сполучених Штатів, вони свідомо йдуть на військові злочини, ба більше того, прекрасно розуміють їх наслідки.